Чому Гданськ? Коли ми вирішували, в яке місто їхати, було декілька варіантів: Варшава, Вроцлав, Гданськ. Але моніторили, дивилися, де краще, щоб уже якщо міняти, то міняти на найкраще. Да, якщо з нуля все починати, то вже з найкращого. І наш вибір пав на Гданськ, тому що, ну, по-перше, тут море. Це такий плюс, що ну просто. Друге, ми дуже любимо кататися на велосипедах. Тут найдовша протяженность велодорожок. 600 кілометрів по Трумясту. Потім, як виявилося, це місто щасливих людей. На той час, коли я дивився, 83% населення вважало, що вони щасливі в Гданську і нічого не хочуть міняти. Ну, тому ми і вирішили, що ми теж хочемо бути щасливими і теж кайфувати від моря, велодорожок. Ну, так воно, напевно, і виявилося, що ми як в санаторії живемо. Якось так.